Так, третій далі є. Четвертий затягнутий. П'ятий є. Шостий. Всім привіт! Коли останній раз я працював мотоблоком, я вибирав картоплю, звернув увагу на те, що в районі двигуна є якийсь шум. Зняв ось цей кожух і побачив, що ось тут можна бачити, позабивалося. Ось, бачите, скільки є. Позабивалось ось таким зіллям, і ось це зілля бувало терло об маховик, і був такий шум. Ось скільки його тут було. Було на цих ребрах, на самій головці. Звернув увагу ще на те, що ось тут є ось така масляна пляма. Вирішив перевірити, як затягнута головка. Взяв динамометричний ключ, інструкцію і протягнув головку. Получається, що була вона трішки відпущена. Я вже не пам'ятаю, рік чи два назад я теж був перевіряв, все було добре. Ось вирішив тут все почистити, побачив, що потрібно підтягнути головку, підтягнув. Думаю, ще зняти сам маховик, подивитися, що там робиться. Тому що є в цих мотоблоках е, така поломка. Набивається там зілля, е, пилюка, буває залітає між самим статором і магнітами. І виходить, ламає там таку алюмінієву пластину, на якій тримається сам цей генератор. Власники мотоблоків знають, що є така проблема. Це не всіх так буває, але така проблема є. Тому вирішив зняти зараз маховика. Зняв я маховик, можна бачити ось тут. Бачите, скільки пилюки.
Ось тут пилюка і в самих магнітах. Ось можна бачити. Ця пилюка тут набивається. Ось цей зазор між магнітами і самими котушками робиться менший і буває вириває того генератора. Тому я думаю, що раз в декілька років потрібно знімати цей маховик і дивитися, щоб не було такої ситуації. Зараз тут все почищу і зберу назад. Зібрав все я на місце, не поставив тільки цього кожуха. Все гарно заводиться. Зараз я вам покажу. Все заводиться, поміряв компресію. Компресія в мене така, як і була. Але замітив одне, що сочиться з-під головки. Не знаю, чи камера тут передасть це. Зараз спробую завести і фонариком посвітити. Можливо, вийде вам показати. Коли даю більші оберти, видно, що там пропускає прокладка. Потрібно буде зараз знімати головку і ту прокладку замовляти, міняти.
Зняв я головку з двигуна. Щоб зняти головку, мені потрібно було зняти бензобак. Ось це кріплення бензобака. З лівої сторони і зверху тут легко було відкрутити, а з правої сторони ось ця гайка не виходить, тому що впирається об кожух ка пе пе. Я відкрутив всі гайки, які є на двигуні. Двигун відвинув вперед десь на сантиметр. І так виняв цю гайку і зняв бензобака. Нічого я тут страшного не побачив. Є нагар, хона вже тут не видно за скільки років експлуатації. Пропускала прокладка ось з цієї сторони і трішки з цієї. Ось так виглядає сама головка. Ось це прокладка. Видно було, що вона добре не тримала. Я не знаю, можливо, потрібно було сильніше її прижати, але я динамометричним ключем прижимав так, як пише в інструкції. Ось можна бачити, тут чорне таке, поганий був прижим. Не знаю, напевно, потрібно замовляти нову прокладку і потім це все збирати. Напишіть, будь ласка, мені, яка прокладка краща. Ось така, як тут стояла, чи алюмінієва. Я знаю, що на старіших двигунах попадаються алюмінієві прокладки. Ось таке відео. Не забуваємо поставити лайк. Хто не підписався, підписуємося на канал. Далі буде.